Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. В Україні затримали чотирьох агітаторів країни-окупанта. На Прикарпатті керівник одного з Т Ц К бив військовозобов'язаних. Київський рієлтор продав квартиру померлого клієнта своїй дружині. Україна підписала угоду з Британією про виробництво перехоплювачів. У ніч на двадцять сьоме листопада Росія атакувала Україну ста сорока двома дронами, з яких близько дев'яноста шахеди. Найбільше постраждала Дніпропетровщина. У Синельниківському районі ворог вдарив по двох громадах. Там поранило двох людей – шістдесятисемирічну жінку та сімдесятиоднорічного чоловіка. Через атаки спалахнули магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто та альтанка. Пожежа виникла й усередині приватної оселі. Рятувальники все загасили. Пошкоджено також дитсадок та об'єкти інфраструктури. У Марганці ввечері поранило п'ятдесятирічного чоловіка. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули троє цивільних, серед них дитина, ще тринадцятеро людей поранені. Поліція зафіксувала пошкодження сорока трьох об'єктів, серед яких житлові будинки, дитячий садочок, церква та об'єкти інфраструктури. Окрім артобстрілів, російський еф пі ві-дрон атакував цивільний автомобіль, внаслідок чого загинули тридцятип'ятирічна жінка та її шестирічний син. Водій отримав поранення. Керівник одного з районних Т Ц К Івано-Франківщини принижував та бив військовозобов'язаних. Про це повідомили в Д Б Р, яке перевірило скарги громадян і народних депутатів про побиття, катування та вимагання грошей одному з прикарпатських Т Ц К. Так стало відомо, що фігурант застосував фізичну силу до чоловіка лише за те, що той відмовився проходити флюорографію. А за даними слідства, посадовець наніс щонайменше п'ять ударів, через що потерпілий отримав тяжкі травми і потребував хірургічного видалення одного з органів. Тепер йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У Києві ріелтору повідомили про підозру в незаконному продажу квартири померлого клієнта. До поліції звернулася шістдесятисемирічна киянка, яка мала успадкувати оселю племінника, але дізналася, що квартиру продали. Правоохоронці встановили, ріелтор запропонував тридцятивосьмирічному власнику допомогти відновити втрачені документи та переконав його оформити довіреність. У день, коли чоловік раптово помер, підозрюваний одразу звернувся до нотаріуса і продав квартиру вартістю понад півтора мільйона гривень власній дружині. Ріелтору загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Зайшов на сайт знайомств знайти жінку, а врешті потрапив в тенета Еф Ес Бе. Як встановила Ес Бе У, сорокадворічний безробітний з Нікополя ховався від мобілізації та проводив час на сайтах для знайомств. Там він познайомився з жінкою, яка виявилася агентом російської спецслужби. Вона ввела чоловіка в оману та передала його співробітнику Еф Ес Бе. За завданням окупантів чоловік мав збирати інформацію про Сили оборони України в Нікополі та планував отримати через дрон саморобну бомбу для теракту. Ес Бе У запобігла загрозі та затримала чоловіка. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
У Києві викрито організована група, яка незаконно видобула понад п'ятнадцять тисяч тонн піску в Обухівському районі. Сума збитків майже шістнадцять мільйонів гривень. Зловмисники працювали без жодних дозволів, а видобутий пісок продавали за готівку по всій Київській області та у Києві. Правоохоронці зібрали достатньо доказів і повідомили про підозру двом організаторам та одному учаснику групи. Одному з організаторів суд уже обрав запобіжний захід тримання під вартою. Фігурантам загрожує до восьми років ув'язнення. У Запорізькій області викрили схему привласнення понад сімнадцяти мільйонів гривень гуманітарних коштів. Як повідомили у Нацполіції, схему організував двадцятивосьмирічний житель сусідньої області. До її реалізації він залучив двох знайомих, які підшукували в Запоріжжі осіб для реєстрації на їхні імена фізичних осіб-підприємців, без наміру вести реальний бізнес. Надалі ці ФОПи використовувалися для проведення фіктивних фінансових операцій. Фігуранти під маскою благодійних намірів звернулися до відомої міжнародної організації та отримали понад сімнадцять мільйонів гривень для закупівлі техніки, канцелярського приладдя та організації заходів для дітей. Проте зловмисники використали кошти не за призначенням. Гроші перераховувалися на рахунки новостворених ФОПів сумами по двісті тисяч гривень. Жодних товарів чи послуг фактично не надавали. Отримані кошти знімали готівкою та розподіляли між учасниками. Нині зловмисникам повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Четверо агітаторів в Україні вихваляли ворога. Як повідомили в ес бе у, в Одесі викрито двох заступниць голови однієї з районних адміністрацій міської ради. Жінки поширювали серед своїх знайомих публікації із закликами до повного захоплення південного регіону. На Харківщині контррозвідка ес бе у затримала п'ятдесятидворічну громадянку ер еф, яка проживала на прикордонні регіону та закликала до його окупації. У розмовах з місцевими жителями вона виправдовувала воєнні злочини рашистів. А у Полтавській області затримали адміністратора телеграм-каналу, який ховався від мобілізації та закликав підписників донатити на підтримку армії ер еф. Фігурантам уже повідомили про підозру, їм загрожує до восьми років тюрми. У Львові двадцятидворічну жінку судитимуть за продаж наркотиків. Для прикриття вона цинічно використовувала власну п'ятирічну доньку. А за даними слідства, жінка отримувала через поштові сервіси партії амфетаміну, мефедрону та канабісу з інтернет-магазину. Наркотики вона розфасовувала та збувала з закладками у Львові, а також відправляла поштою у різні області. Поліцейські затримали її просто під час розкладання чергових закладок у лісосмузі. При ній знайшли пакетики з канабісом, а поблизу схованку, зроблену раніше. Щоб не викликати зайвої уваги на вулиці, жінка брала із собою маленьку доньку. Під виглядом прогулянки вона ховала в дитячий рюкзак уже розфасовані наркотики. Оплату за товар отримувала у криптовалюті. Жінці загрожує тривале ув'язнення.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Делегації Міністерства оборони України та Міністерства оборони Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо випуску українського дрона-перехоплювача. Як повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль, це важливий крок, що дозволить виробляти у Великій Британії українські перехоплювачі, які довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Раніше повідомлялося, що дрон-перехоплювач шахедів пішов у серію. Технологію передано трьом першим виробникам. Ще одинадцять готують виробничі лінії. Самі дрони презентував в Лондоні президент України Володимир Зеленський наприкінці жовтня. двадцять шостого листопада біля Білого дому у Вашингтоні сталася перестрілка. Поранені двоє військовослужбовців Нацгвардії США. Поліція затримала одного підозрюваного двадцятидев'ятирічного афганця. Він прибув до США у вересні дві тисячі двадцять першого року у межах програми «Порятунок союзників» після виведення американських військ з Афганістану. Чоловік близько десяти років служив в афганській армії, створеній за підтримки США, і працював із американськими спецпризначенцями. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.